Всім привіт! Я впевнений, що ви бачите цю красу, яка за моєю спиною. І мені дуже хотілося, щоб ви відчували це тепло. Бо на Львівщині так завжди. Ми сьогодні тут, на нашій українській класній зеленій Львівщині, де Підберізцівська громада буде приймати дітей з Кушугумської громади Запорізької області в рамках проєкту «Пліч-опліч». Діти Запорізької області знають, що таке вибухи, сирени та тривоги. Але найближчі дні сподіваємось, що вони будуть у безпеці. Ми тут для того, щоб діти відчули, що вони потрібні, що про них пам'ятають, про них знають, щоб вони обмінялися новими контактами, познайомилися з новими людьми та найголовніше, можливо, побачили для себе щось нове, познайомилися зі Львівщиною. Мене звати Андрій Бедняков. Це «Пліч-опліч». Проект для тих, хто залишається людьми.
Щодня Кушугумська територіальна громада живе під загрозою. Обстріли, зруйновані будинки, звуки сирен – усе це стало, на жаль, частиною реальності, до якої люди змушені звикати. Але цього дня для дітей трапився особливий момент. Їхній приїзд до місцевої громади збігся з останнім дзвінком у місцевій школі. Тут їх зустріли щиро і тепло. Після чотирьох років навчання онлайн діти нарешті змогли сісти за шкільні парти, поспілкуватися з однолітками, відчути себе частиною великої шкільної родини. Здавалося б, звичайні речі, але для дітей, які щодня живуть поруч із війною, такі моменти, як подих свіжого повітря.
Поки діти там в класі знайомляться, їм, до речі, подобається. Навіть такі якісь, здавалося б, дитячі ігри, знайомства, але вони віддаються, розповідають одне про одного, спілкуються, вже заводять нові знайомства. Це дуже класно. Я вийшов на вулицю, бо я просто хотів насолодитися ось цим. Я вам не можу передати словами, як тут класно. Сонце, зелена трава, пташки співають, оце село, оце вся атмосфера нашого українського села. Я пам'ятаю, як я приїжджав до бабусі, теж зелена травка, ти гуляєш, вже нема в тебе ніяких там турбот. І тут, знаєш, там...
Му. От, от в цьому, от в цьому є весь цей кайф. Я навіть зараз, вибачте, я, я завжди це любив робити. Я просто босим походжу по траві. Я обожнюю, як приїжджав до бабусі, і перше, що я робив, мама завжди йшла на город, а я ось розувався і ось так босим по траві. О! Це такий кайф. Тут зовсім все по-іншому. Тут своя атмосфера, і це неймовірно класно.
Я можу повторювати це безкінечно. Україна – неймовірно красива країна. Від гір Карпат до Азовського узбережжя, від затишних сел до старовинних міст. Тут стільки місць, які варто побачити хоча б раз у житті. Ми часто прагнемо мандрувати світом, але іноді забуваємо, що найчарівніше зовсім поруч. А щоб подорожувати Україною і відкривати її для себе по-справжньому, потрібно знати лише одне – географію.
Найвища точка України.
Говерла.
Є.
Говерла.
Правильно.
Говерла.
Молодець.
Говерла.
Говерла.
А, е, Говерла.
Абсолютно правильно.
Говерла.
Молодці. А, найбільше гірське озеро в Україні.
Світязь.
Nope.
Та гірське Синевир?
Молодець.
Світязь. Синевир. Синевир.
Синевир. Молодець.
Синевир.
Правильно. Синевир, молодець.
Синевир.
Молодці.
Ми там були.
Так. Чотири українських міста на літеру Л.
Львів, Луганськ. Луганськ. І... Ладижин підійде.
Підижин, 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 ладійде. Підижин, ладійде, підійде. Заповідник в Херсонській області відомий.
Асканія Нова.
Абсолютно правильно.
Асканія Нова.
Асканія Нова, молодець.
Асканія Нова.
Асканія Нова.
Асканія Нова.
Абсолютно правильно, Асканія Нова.
Асканія Нова.
Асканія Нова, молодець.
Асканія Нова.
Асканія Нова.
Асканія Нова.
Асканія Нова. Найбільша область в Україні.
Одеська.
Моло... Ну це просто щось. Подивіться на них.
Одеська.
Одеська. Молодець. тридцять три тисячі триста десять квадратних кілометрів.
Напевно, Одеська.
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 Молодець.
Одеська.
Молодець.
Одеса. Одеська.
П'ять українських міст на літеру М.
Миколаїв. Миколаїв.
Моршин.
Маріуполь.
Дякую. Макіївка.
Окупована, але вона наша.
Супер. Звичайно, наша. Чия ще? Скільки областей в Україні?
двадцять чотири. Чи двадцять, да, двадцять чотири.
І?
І Автономна Республіка Крим.
Молодці.
двадцять чотири.
двадцять чотири.
І Автономна Республіка Крим.
Абсолютно правильно.
двадцять чотири.
двадцять чотири і Автономна Республіка Крим.
Автономна
Молодці. А скільки областей в Україні? Пу-пу-пу.
двадцять чотири і Автономна Республіка Крим.
Абсолютно правильно.
двадцять чотири.
І?
Крим.
І Крим. Скільки взагалі областей в Україні?
двадцять чотири!
І Крим, молодці! А, український Крим наш.
Так.
Діти приїхали з Запорізької області. Чим будете вражати сьогодні?
Будемо вражати, перш за все, екскурсію по нашій громаді. Ми хочемо, щоб діти побачили, як ми живемо, як розвивається громада, як, як відбувається у нас освітній процес і взагалі, що в нас є, які в нас традиції. Також ми хочемо, щоб діти відпочивали і забували про тривоги.
Як давно ви вже співпрацюєте з громадою Запорізької області? Були якісь ще, можливо, спільні заходи у вас? Чи це вперше?
Це вперше ми приймаємо дітей. Були заходи онлайн. А співпрацюємо, ми підписали договір про співпрацю буквально зимою, можна сказати, це вже весна була, так? І зараз є вже перші плоди цієї співпраці. Це дітки, які гостюють в нас. А чому саме діти? Бо це наше майбутнє, розуміємо, це заради того, чого борються зараз наші військові.
Усього за кілька кілометрів від Львова розташоване невеличке містечко Винники. Але не варто приймати його лише як передмістя. Це місце, де реальність легко перетворюється на казку. Серед зелених лісів і м'яких пагорбів заховалося озеро, тихе, дзеркальне, мов з ілюстрації в дитячій книжці. А навколо нього одне з найсучасніших і найкрасивіших місць для відпочинку в Україні. На весь час перебування на Львівщині дітей із Кушугумської громади гостинно прийняв саме цей комплекс і розмістив у стильному Magic Hostel. І назва себе повністю виправдовує. Тут усе ніби дихає чарами. Потрапити сюди – це як пройти крізь стіну на платформі дев'ять і три чверті. Ті, хто дивився Гаррі Поттера, мене точно зрозуміють.
Бля, класно, прикольно тут. Це такі ліжка зроблені, дуже класно, як ці. Подобається вам?
Да. Да.
Можете чесно казати, нікого нема. Ми закрили двері, нема нікого.
Дуже, дуже удобно.
Дуже удобно, дуже удобно. А скільки у вас людей тут спить?
Шість.
Шість?
Так.
Ну, вам подобається? Ну, чесно.
Так.
Класно. Трішки відпочили після дороги?
Так. Так.
Що сьогодні у вас буде? Вільний час?
Так.
Так, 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 так.
Тут прикольно. Ввечері дуже круто підсвічується. Ви вчора були вже ввечері?
Так.
Так?
Ми приїхали ще
А, а.
Нас після дев'яти не випускають.
Не випускаю після дев'яти закри...
В дев'ять бути в кімнаті.
Дивіться. Дивіться. План такий, я приїжджаю з батутом вночі після дев'ятої, кладу вам батут і закидую вам цю вірьовку.
Ага. Домовились. Так.
Все, По п'ятюнечки.
Нам підходить.
Дуже прикольно. Я, я просто фанат Гаррі Поттера. Тому я ходжу як в музеї, все розглядаю. Хочу відмітити, дуже класно придумано, атмосферно і таке, все, знаєш, жовте таке світло, ніби ми по замку реально ходимо Гаррі Поттера. Ось, власне, з його факультету дівчата пішли. Все оце в цьому стилі, картини, які, знаєш, таке враження, що зараз у тебе будуть такими живими. Пам'ятаєте, як в Гаррі Поттері? Я кайфую, мені тридцять вісім років. А для дітей я перший раз бачу такі дитячі табори, чесно. Дуже класно. Як взагалі діти відреагували на поїздку? Хотіли їхати, чекали на поїздку чи як? Чи...
Дуже чекали.
Та?
Да, так, ну, збиралися всі зарані, всі дзвонили.
Да, я організовувала цю поїздку, так як є відповідальною в громаді за відпочинок наших дітей. І коли я спочатку дзвонила батькам, <laughs> потім батьки говорили своїм дітям, і це було, <laughs> знаєте, а коли квитки? А вже ми їдемо, а ми коли приїдемо? Я, те саме, я говорю, так, давайте трохи тихіше, давайте ми вже зберемося, я все вам розповім. Ну, це було на вокзалі, коли збиралися, вони вже за такими очима їхали, тому дуже були щасливі. Дуже.
Батьки, напевно, теж хотіли б поїхати, я думаю.
Напевно.
Напевно, так.
Але те, що відпочинуть їхні діти, вони дуже раді.
Пліч-о-пліч для мене це?
Це допомога один одному.
Так.
Це підтримка один одного в скрутні часи особливо.
Так.
Взаємодія.
Так.
Між собою.
Супер. Наскільки важливо вам, людям, які мешкають на прифронтових територіях, відчувати ось цю підтримку всієї України?
Дуже потрібно, тому що діти у нас вкрай вразливі в такому стані. І зараз така ситуація, що їм треба необхідний просто відпочинок. Це і моральний відпочинок, і фізичний відпочинок, тому ми, ну, вони дуже потребують цього. Ну і хотілося б, щоб завершилася війна, щоб і ми могли запросити ті громади, які приймали нас сьогодні, дуже гарно приймали, щоб ми також їм показали якісь свої гарні місцевості нашого краю.
Добре, дякую вам. Бережіть дітей, насолоджуйтесь, головне відпочивайте. Дуже хочеться, щоб ви відпочили.
Дякую.
Тому не будемо вас діставати теж. Ідіть, дихайте, дивіться по різні сторони і відпочивайте. Гарного дня.
Дякуємо.
Наступний день у Підберізцівській громаді розпочався з атмосферного майстер-класу. У дітей була можливість навчитися чомусь новому, а саме плести вінки з живих квітів до свята Івана Купала. Такі активності – це завжди більше, ніж просто розвага. Коли діти не просто слухають, а самі творять і долучаються до процесу, пізнавати українські традиції та культуру стає набагато цікавіше.
Так, дівчата, ну як тут? Все виходить? Не виходить нічого? Що знаєте взагалі про Івана Купала, про свято? Що там роблять? Так, через вогонь стрибають. Що ще? Так, так. Що ще? Шукають цвіт якоїсь е, рослини. Молодець, так, цвіт пав. А навіщо дівчата кидають віночки? О, що знайти собі коханого. І що, будете шукати коханого сьогодні? Ні, а що, хай він шукає вас, чи що? Так, ну, з таким вінком я можу знайти коханого собі, чи ні, як ви думаєте? Не дуже, так? Ну, добре. Я намагався.
А як вам тут?
Тут мені подобається, я люблю Львівщину. А вам як? Ви скільки разів були на Львівщині?
Я перший раз, ну, проїздом, якщо що.
Перший раз. Ти що, що, подобається тут?
Ну так.
Жили б тут?
Села, тому я б тут жив.
Ти б тут жив, ти села любиш. А які, яка різниця от між цими селами в цьому регіоні і в, і в вашому регіоні?
Люди.
Відчувається?
Люди.
Люди. Тобто тут де, там краще чи тут краще?
А,
Чи однаково всі хороші, а просто а що?
всі хороші.
Ну от ти кажеш, люди відрізняються, а чим?
Ну, є такі люди, які погані, є такі люди, які хороші.
Ну тут відрізняються люди тим, що у нас, е, грубо говоря, всі російськомовні, російськомовні, а тут, я так розумію,
Вони всюди є. Так. Ну так може це якраз і привід переходити на українську мову? Це ж класно, послухайте, як вона звучить. Я теж з Маріуполя, я все життя російською говорив, але зараз себе почуваю прекрасно, говорячи українською. А ще я помітив, знаєш, от нам все-таки наш той регіон, у нас от ви як спортивні костюми, все там спортивні цей, а тут там вишиваночки, бачиш, так якось більш по-іншому.
Більше по батьківщині у нас такі праздники вже не.
Та.
Ну,
А от хочеться, щоб були такі свята у нас, і хочеться теж, щоб ми відходили.
ну хочеться, але ну, вони ж не проводять.
Та. А все від вас залежить. От ти приїдеш в громаду, скажеш, так, збереш всіх, скажеш, так, все, плетемо вінки завтра.
А далі на дітей чекала справжня подорож у минуле. Вони вирушили до ретро-музею під відкритим небом. Окрім рідкісних автомобілів, мотоциклів, автобусів, діти могли на власні очі побачити доісторичні експонати, про які, можливо, навіть ніколи не чули. Такі як пейджер, телефон Nokia тридцять три десять, тамагочі, я вже не кажу про відеомагнітофон.
Добрий день, дівчата, як вам музей?
Дуже подобається.
Як вам?
Ще класно. Да, мені теж дуже.
Що найбільше вам сподобалось, скажіть?
Кімната як у клубі. Мені дуже Да.
В кімнатах як у клубі?
Так.
Угу. А телефони бачили, які?
Да. Да.
Які тут хочете телефон собі? Ану.
Ми вже забираємо.
Які, які?
Можна, да?
Рожевий, так?
Ні, я його.
У мене ось такий був саме перший. Ні, ось такий. Оце у мене був саме перший телефон такий.
Мені це.
А, ні, не такий, ні, ні, він був Nokia.
Nokia.
А, ось такий.
Мені червоний.
Такий класний?
Да.
Подобається?
Так.
Ну, питаю у дітей, чи їм подобається, вони відповідають, так, подобається. Але мені здається, ну, не максимально щирі вони. Вони вже більш, напевно, хочуть в готель і трішки е, відпочити. І я їх можу зрозуміти, тому що мені тут прикольно. Я ходжу, я дивлюсь, там впізнаю якісь свої деталі свого дитинства, там старі телефони, ти на них ось так дивишся, думаєш, ого, раніше були такі телефони, тримаєш айфон зараз і просто не можеш порівняти. Ну, тут нема з чим порівнювати, просто небо і земля. А, а їм, ну, нема за чим ностальгувати. Тобто я можу пройтися там, поностальгувати. О, прикольно, там мопед там якийсь, о, там футбол, о, сервіс. А вони, вони ж молодь, вони взагалі діти. Але все одно, будете тут недалеко, заїдьте, прикольно. Тут може є що подивитися, є прикольні детальки.
Щоразу, коли я приїжджаю знімати новий випуск «Пліч-опліч», я завжди намагаюся зробити для дітей якийсь невеликий сюрприз. На цей раз в цьому сюрпризі мені допомогла моя подруга Даша Астаф'єва. Як тільки вона дізналась, що приїхали діти з прифронтової території, то вона погодилась, навіть не роздумуючи, написавши мені лише два речення – куди та о котрій.
Це добре.
Скільки ви тут вже знаходитесь?
Два дні.
І як вам?
Дуже класно.
Класно? Класно?
Так.
Трошки відпочити, саме то. Хотіла до вас песів привезти, але вони після прогулянки. Може, іншим разом. Що вам тут більше за все сподобалось найбільше? Басейн. Клас.
Ось.
Та ліс.
Да, ліс дуже класно. А зоопарк ходили?
А, так.
Клас. Дашка може розказати все, що завгодно. Вона одразу так дітей. Хоп. Собак показує, пташку свою показує, яку вона знайшла, і тепер вона в неї вдома живе. Що розповідає, знаєш, так бабулька от зібрала своїх цих так, подружок на, на лавці, і ото з ними одразу спільну мову про все. Чух-чух-чух-чух.
Я хотів сказати, що ви майбутнє покоління цієї країни, і від вас дуже чого залежить багато. І, на жаль, там покоління своє, там покоління своїх батьків, іноді ми, ну, можемо сказати, що ми втратили, а від вас дуже багато чого залежить. Ви маєте пам'ятати, де ви живете, ви маєте знати, що наші військові роблять для того, щоб ми з вами жили в цій країні. І любіть країну, любіть батьків, поважайте батьків, поважайте вчителів, поважайте одне одного, не займайтеся булінгом. Це дуже важливо, максимально важливо.
Да. Підтримайте один одного.
Бо сила, вона не тут, пацани, це ось вам кажу, і дівчатам теж.
А тут?
Сила ось тут, і ось тут, ось тут, вона всюди. Вона зараз сила в голові, і це найголовніше. Ми маємо зараз бути об'єднані як ніколи. Бо це важливо, бо ми не маємо втратити себе, ми не маємо втратити свою ідентичність, ми не маємо втратити свою країну.
Свою країну.
Це важливо.
Я хотіла сказати, що ви бачите, які складні часи ми всі переживаємо. Так от важливо в ці складні часи завжди залишатися людиною. Мене дуже сильно засмучують відео, де а, наші діти ображають одне одного. Будь ласка, якщо ви можете в собі знайти сили бути гарною людиною, будьте гарною людиною. Це дуже важливо.
Це важливо. Ви цього...
Це важливо в війни через те, що люди втрачають в собі людину. Розумієте? Коли людина стає твариною у поганому сенсі цього слова. Тому і починаються такі події, як війни, як вбивства. Побудьте подовше дітьми. От мене часто запитують там інтерв'ю, що б ви хотіли повернути? Я б хотіла повернути дитинство. Хоч у ньому було і складно, і були моменти якісь певні, які не хочеться згадувати. Але хочеться, от я завжди хотіла дорослої, завжди хотіла там із садика в школу, із школи вже хотіла кудись поступати. Побудьте дітьми, понасолоджуйтесь, це дуже кайфово. Ви такі чудові, я дуже рада, що ми зустрілися з вами.
До речі, що для вас пліч-о-пліч ця програма? Як ви її розумієте, особисто ви?
Ну, для мене пліч-опліч більше, ніж просто слова. Тут по-справжньому пліч-опліч. Перше, це крутий проєкт. А чим він крутий? Тому що голови з тилових громад мають можливість поїхати в прифронтові громади. І, до речі, я рекомендую, щоб їздили не тільки голови, депутатський корпус, керівники відділів, громадські організації. Бо люди ті, які в тилових областях, інколи можуть Трішки забути, що таке війна. А є громади, які е, форпости, завдяки громадам, яким, а також, звісно, З С У, ми маємо можливість тут розвиватися, є там, яким складно. Тому пліч-опліч – це більше, ніж слова, повторююсь, тому що це підтримка. Нехай вона буде словом, нехай вона буде моральною, але вона може бути і ділом. Це так, як прийняти діток, це як дати субвенцію, так ми будемо давати на пошкоджені заклади чи на будматеріали. Це обмін досвідом різним, бо у нас цивільний захист функціонує по одному, а в Запоріжжі функціонує зовсім по-іншому.
Абсолютно правильно.
Так, це обмін досвідом. Зрозуміло, що громадам форпостам набагато важче, ніж нам. Для того і є цей проєкт, для того є ми громади тилові, які готові підтримати. І повірте мені, що навіть якщо ми їх підтримуємо добрим словом, доброю думкою, їм вже буде легше і приємно. Вони мають зрозуміти, що вони не одні.
Що ви могли сказати головам громад, які поки що, можливо, не залучені до проєкту «Пліч-о-пліч»?
Дуже все просто. Залучайтесь. Залучайтесь, ініціюйте і підтримуйте. Бо ще раз кажу, ми вдячні перш за все Збройним силам України, а потім треба пам'ятати про місцеве самоврядування, це про громади форпости, яким дуже нелегко. Якщо нам важко, то їм ще важче. Тому це треба допомагати. Не можете допомогти фінансово з бюджету, допомагайте їм, приймайте діток. Не можете діток, робіть спільні заходи, робіть обмін досвідом. Кожна, кожен крок, який піде на зустріч, це допомога і це підтримка. І їм буде набагато легше. Вони мають розуміти, що вони українці і що про них ніхто ніколи не забуває. І дуже важлива підтримка. Дуже важлива.
Це абсолютно правильно. Дякую вам.
Дякую.
Всі ми добре знаємо, як виглядають спортивні дитячі естафети. Біг, м'ячі, обручі. Але тільки на Львівщині звичайна спортивна естафета просто в одну мить може перетворитись на справжнє масове гуляння. І повірте, я не жартую.
Класно, самі організувалися, взялися за руки, е, тусуються, сміються. Дівчина прибігла, поставила сумку біля мене, каже, хай постоїть, і увірвалася просто в все коло. А давайте піду вже, що робити. Погнали, давай. Андрюха, давай з нами. Так, у мене вже серце болить. В другу сторону, пацани, в другу сторону. У мене вже болить серце, я не витримую такий двіж.
Я б хотів би подякувати, власне, місцевим дітям, які змогли організувати всю цю двіжуху, яка щойно була. Це вони розтопили серця. Я не можу сказати, що е, там було складно розтопити ці запорізькі серця, але все одно, ну, діти Запоріжжя, вони вже втомлені, вони вже котрий день тут тусують, ходять всі естафети, вони вже такі ходили, але місцеві діти з палаючими очима, з посмішками заманили, затягнули їх в цей танок. Вони співали, танцювали, на шиях одне одного сиділи. Це кайф, оце і є пліч-о-пліч. У нас класні діти і класне майбутнє. Шановна Кушугумська громада Запорізької області.
Ще з давніх часів козацький дух славився своєю незламністю.
І цей дух – частина вашої ідентичності.
Ми знаємо, як вам важко, і дуже пишаємось, що ви не здаєтесь.
Ми ніколи не забудемо вашої відваги.
І ви завжди можете розраховувати на нас.
На нашу допомогу і на нашу підтримку.
Пам'ятайте, ви не самі, і ми завжди будемо поруч.
І ми обов'язково все пройдемо разом.
І будемо жити в мирній країні.
У цих дітей ще багато чого попереду. Я впевнений, що у них буде класне, світле майбутнє. Безперечно, будуть і виклики, з якими вони будуть зіштовхуватися. Але тепер вони знають, що з цими викликами набагато легше боротися, коли вони не самі. І я впевнений, що Львівщину вони запам'ятають як місце, де завжди весело, класно і багато друзів. Мене звати Андрій Бедняков, це «Пліч-о-пліч». Єднаємося, гуртуємося і продовжуємо бути людьми, що б не було.